Купаєва. Доброго, мирного ранку, Любочка, і всім, хто на зв'язку. Доброго ранку, Алочка. Гарного дня, миру, спокою і затишку. Інна Майстер, правду кажете, я б вже з глузду з'їхала, якби не було стрімів. Трохи відволікає від сумних думок. Так воно є, Інна. Це багато воно допомагає, оце спілкування, одні других підтримуємо, і воно якось трошки легше і веселіше, бо це так дуже тяжко. Олена Хорольська, і в нас цілу ніч літало. Дай Боже, щоб всі були живі, здорові. Оля Чумаченко, Таня Хортюк, Алла Купаєва. Доброго ранку, Алочка Закутайло. Юлічка Бойко, а доброго ранку, здоров'я, миру, добра. Галинка Штень. Усім гарного та спокійного, Богом благословеного дня і без тривог. До зустрічі. Папа Галиночко. Бабуся Галя, Любочку, і я так вночі встала, то тривоги, дивлюся, нема. Вже як спати сторож одівся і на сторожівку, бо рано було гучно. Так, гучно було. Юля, дякую. Катерина, в нас морозець добрий. В нас був трошки морозець з вечора більший, на ранок менший. Бабуся Галя, зять в 5 годин поїхав на роботу, а то вже нема як спати. Так. Інна Майстер, Полтавщина, снігу немає, -3. Зрозуміла. Марія, доброго раночку, Люба та Наталочка, Чатівці, мирного та спокійного дня. І вам, Марія, мирного, тихого дня і міцного здоров'я, миру, спокою і затишку. Бабуся Галя, в нас вітер був холодний. Бабуся Галя, Марія, доброго ранку і гарного дня. Любочка пішла на інший телефон. Добре, бабусю Галю. Оля, Марія, доброго ранку, гарного позитивного дня. Олена, Інна, ми також з Полтавщини, але сніг лежить і дуже морозяно. Ну, десь якесь місце, як яке. Олена Хорольська, Катерина Возна, привітики. Бабуся Галя, дай Боже всім тихого, мирного дня. Дай Боже, щоб всіх все було добре. Ой, ой. Таня Регбі, колись в лютому було 20 тепла, сусіди посадили картошку, а в квітні мороз, то вони ходили сапою в кожен корчик, насаджували по одній картоплині. Ну, є таке. Я пам'ятаю, було так, що ми в лютому місяці сіяли вівси, на мішанки люди сіяли. Хто ячміні посіяв, то були погані, бо потім були заморозки, ячмінь пожовк, ячмінь боїться морозу, він любить, коли тепло. А хто посіяв вівси на мішанки, от щоб було, як сказати, на корм, на так як замість сіна, то було досить гарні вівси, рано покосили їх, і потім кукурузи після мішанки сіється, то були гарні кукурузи, дуже великі, такі, що рідко коли на осінь виростають такі великі. Зазвичай це як сказати, вони менші виростають. Ось. А так, а хто сіяв з вівсом траву, щоб була на траву, на сіно, то ще восени поскошували по першому укосі, дуже гарні були трави. То я помню, було таке, що в лютому сіяли вівси. Воно якось так було без пару раз щось. <clears throat> Має ще, зараз прочитаю і буду питання відповідати. Таня так читала. Майя Шевчук. Доброго ранку, Любочка, Наталочка і всі, хто в чаті. Бажаю здоров'ячка, мирного неба і Божого благословіння. Лайчик 80. Дякую, Майя. Доброго ранку, гарного дня і всього найкращого вам. Юля, Діана, привіт всім передає. І їй привіт передавай. Бабуся Аля, теж пам'ятаю, на 8 березня садили картоплю, а люди в лютому садили. І в нас було, що садили 8 березня також. І ви знаєте, цей рік тоді, хто в березні посадив, отаку початку березня картоплю, то в тих була дуже гарна картопля, дуже був гарний урожай картоплі. Хто садив вже в кінці квітня, початку травня, тоді дуже ж суш потягла і картопля була бідненька. Ось. А ті, що раніше посадили, то так. У нас була середня, бо ми якось так, що в кінці березня садили чи початку квітня, то така середня була. А ті, що пізно садили, то була погана. Ну, дрібна і дуже бідна картопля. Елена Шимко, доброго ранку, Любочко та всі чатівці, всім гарного дня і вам гарного дня.